Сьогодні тема про саме важливе у християнському житті – освячення. 2 Солунян 2:13. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння, освяченням Духа та вірою в правду. До чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Покликані, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа, не нашу славу. Ми свою славу повинні віддати Христу, яка вона є. А Він призвав нас, щоб ми отримали Його славу і були разом з Ним. Справою освячення займається Дух Святий, як людина виявляє бажання до святості і запрошує Дух Святий, що перебував в ній. А хоч раз запрошували? Святий Дух відроджує увірившого у Господа Ісуса Христа, вселяється, хрестить в єдине тіло церкву. Людська участь у спасінні виражається лише у вірі у правду благовістя. Це тільки труд людини. Вірить в істину благовістя. Тобто вірить в Євангелію, що воно правильно сказано, правильно написано, і в нас правильна, найправильніша, найдостойніша віра. І вже увірувавших у Господа Ісуса Христа, Дух Святий очищає посередництвом Слова. Це написано Івана 17:17. Бог до освячення кличе людей Євангелію.
Він кличе людей до святої слави, до вічної слави, використовуючи для цього благовістку про Сина свого Ісуса Христа. А вістка там така: спастись від грішної природи. Освячення – одна частина долі і складу спасіння. Всі віруючі у Господа Ісуса Христа освячені принесенням жертви святого тіла Господа Ісуса Христа, розп'яттям на хресті. Євреям 10:10. Є свої характерні якості, бо віруючи в освяченні, віруючи в Господа Ісуса Христа, улюблені Господом, бо вибрали подаваєме спасіння у Господі Ісусі Христі. За це Бог полюбив. Відділені від гріха Духом Святим, і того вже і освячені, вибрані самим Богом. І за те, що вірять, покликані, щоб розділити славу Господа Ісуса Христа. Освячення в Бога має велике значення, цінність, бо є волею Божою. Освятіться, це є воля Божа. Невидимі, відчутні освячуючі дії звершує Дух Святий у настоящій, чесній, щиросердечній, віруючій духовній людині. Нелицемірно. Маса духовно святих процесів у житті кожної людини звершується, щоб людина жила духовно, фізично, морально, свято, вічно. Все працює для тебе, людина. Користуйся і слав Бога. Апостол Павло, маючи й Духа Святого, компактно подає мову про освячення.
1 Коринфянам 1:2. Павло, покликаний на апостола Ісуса Христа волею Божою, віруючим в Коринфі, освяченим в Ісусі Христі, <clears throat> покликаним святим, зі всіма тими, що всюди прикликають ім'я Ісуса Христа. Церква і віруючі в Господа Ісуса Христа належать Богу і Богу посвячені. За це і по цій причині і Бог їх освячує. А може, вони освячені во Христі вже вірою? Господь знає про проблему освячення на землі, живущих у цих глиняних хатах, що з пороху їх основа. Це казав так Йов, Іов 4:19. Із пороху наша хата, із праху земного створив Бог людину. Багато зробив і робить <clears throat> Господь Ісус Христос. І за них я посвящаю себе, щоб вони були освячені правдою. Івана 17:19. Посвячую себе. Людині тільки бути боговдохновенною і посвяченою в своє служіння. Таланти, всеціло відділити себе для волі Божої. Ну а воля Божа ясно відкривається в багатьох місцях Святого Писання. Але християнам нелегко дається слідувати за нею у повсякденному житті. І з допомогою Духа Святого, який веде віруючих у Господі Ісусі Христі від оправдання до освячення. Є узаконена і обов'язкова заповідь Господа, щоб людина освятилась. Чули ви про таку? 1 Солунян 4:3. Бо це воля Божа, освячення ваше. Просто перестать робити грішні поступки, про які неодноразово повідомляє Бог через Писання. 1 Коринфянам 6:11 каже, а такими були Декотрі з вас. Але ви омились, але ви освятились, але ви оправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом Бога нашого. А я кажу за себе. Слава Богу, що вмішався Бог у моє життя. Я Бога не просив, просто відчув, пора змінити життя світське на святе життя. А як що звернувся до Господа Ісуса Христа, і далі все стало відкриватися, як і що і куди. Неправильне, не євангельське освячення і небажання освятитись викличуть болючу катастрофічну дію у житті. А життя то пару десятків років. Освячуємося не для людей, а освячуємося для Бога, бо Бог святий. Всі люди створені Богом для святого життя. Ну чого, за що деякі люди зневажають святість? Чого? Є групи людей, що не наближаються до святості, до освячення. Це люди, взявши собі за моду, жить з гріхом в природі. Я не буду цього місця читати, напомню, що воно написано в посланні Галатам, 5 розділ, 19 по 21 вірш. Людей з описаними тут поступками, як кажуть в народі, освяченням і не пахне. Люди з такими, Галатам 5, 19, 21, духовними вадами самі від себе віддаляють Бога. Щоб відновити, наладити стосунки з Богом, потрібно сповідання. Вимислити життя, вони спадкують Царство Божого. Так пише тут же, Галатам, останній 19 вірш. Такі не вспадкують Царства Божого.
Якщо з діл вчинків тіла загружені, і якщо з цих діл вчинків тіла, що написано в Галатам 5, 19, 21, хоч одне є в житті, то там ніякого освячення бути не може. Всі віруючі у Господа Ісуса Христа є Божі люди, є святі. Святі того, що Бог об'явив таких святими перед Ним. Через святого Господа Ісуса Христа, в якого ці люди ввірували. І Бог їх об'явив святими. Увіруй в Господа Ісуса Христа. І тебе Бог об'явить святим перед собою. В святості потрібно рости. По мірі того, як ми віддаляємося від гріха і відображаємо божественну реальність святості в нашому кожнодневному існуванні. Освяченням помаленьку, потихеньку наближаємося до святості. Є освячення, є святость. І до цієї святості ми помаленьку, потихеньку наближаємося до святості. Освячені носять звання святих. Освячення можливо в Отці, у Господі Ісусі Христі і Святим Духом. Освячаються люди Словом Божим. Я просив би ці місця записати, хто хоче освятитися. Освящаються люди Словом Божим. Євангеліє від Іоанна 17, 17 по 18. Освящаються люди ділом Божим. 1 Солунян 5, 23. Освящаються люди Духом Святим. 2 Солунян 2, 13 і 1 Петра 1, 21. Освящаються люди також, як відмовляються від гріха. 1 Солунян 4, 3, 7. Отак, чотирма методами можна освятитися.
Але це треба мати велику силу і волю. Лучше всього звернутися до Господа Ісуса Христа і сказати: Господи Боже, Ісус Христос, я хочу бути святий, бо я хочу вічне життя. Я хочу туди в рай. І Він допоможе, і Він підскаже, Він жде. І сам каже: прийдіть до мене всі, отручені і обтяжені, і я успокою вас. Хай вас Бог успокоїть, щоб ви стали святі. Амінь.